Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим, нехай Господь вас береже там, де ви є. Світло істини – це Слово Боже, це Ісус Христос, яке дає нам розуміння, хто ми, для чого і куди ми йдемо, куди ми рухаємося, який підсумок. Ці відповіді дає тільки Слово Боже, тільки Ісус Христос. Більш нічого немає. Тому що це Слово є Богом. І тільки Бог знає все наперед. І тільки Бог знає призначення для нас. І е, мені потрібне це Слово, щоб не бути в темряві, а щоб бути в світлі, щоб бути у благословенні. І щоб наслідувати те, що приготовлено Богом для мене від самого початку.